Як вийти за межі звичайного уроку? Відповідь на це запитання шукали освітяни з усієї країни в Рівному. Тут, у 13-й школі, відбулася конференція «EdCamp» – дискусійний формат для співтворчості вчителів та учнів. Серед завдань – професійний розвиток шкільних педагогів, підвищення статусу вчительської професії та загалом реформування системи освіти України. Були на неформальному зібранні педагогів і наші журналісти.
Моїм девізом в старшій школі було «Work smart, not hard», і працює розумно, але не тяжко. І відмінники – це люди, які знають, що таке тайм-менеджмент.
Олеся Мінакова, студентка Національного авіаційного університету, долучилася до дискусії освітян зі всієї України щодо доцільності домашніх завдань учням. Розповідає, для себе у школі виділяла три групи предметів. Основним з них була математика, яка знадобилася дівчині у майбутньому. Також дівчина поділилася думкою щодо творчих завдань у школах та можливістю виходити за певні межі.
Ну, я думаю, що творчість, вона точно не має меж, але ось які завдання можна вважати творчими? Тобто це може бути особисто, якщо говорити про предмет історії, це може бути особиста думка про подію якусь. Ось, це може бути творче завдання, тобто ти не йдеш і не виконуєш якісь стандарти.
Як вийти за межі звичайного уроку та чи потрібні домашні завдання в школах? Про це говорили на конференції «EdCamp» у 13-й школі Рівного. Алла Черній розповідає, основна проблема в комплексному підході до освіти в цілому. Щодо домашніх завдань в школах, вважає їх необхідними, але й не відкидає експерименти у цьому напрямку.
Сьогодні прозвучало тиждень без завдань. От в одному із штатів американських, в одній із шкіл використовують четвер, наприклад, день для завдань. Всі інші дні без завдань. І цей кейс існує для того, щоб підкреслити партнерську взаємодію батьків, учнів і вчителів, тому що завдання всі творчого характеру.
А заступниця міського голови Марина Кузьмічова згадує свій педагогічний досвід у музичній школі. У неї було двоє учнів. Один виконував домашні завдання, а іншому вистачало матеріалу, який давали на уроках.
В один момент він вловив цю потребу. Я не заставляла, він просто в один момент вловив цю потребу, тому що він бачив, що ага, одинаковий матеріал, той трошки більше пішов, десь там спрацювала своя гординя, він теж хотів на той конкурс, він теж хотів вийти з переможним місцем, і відповідно він в один момент вловив те, що да, давайте я теж вдома повправляюся. Напевно, що це обов'язковість, не обов'язковість і стимулювання дитини.
Директор Рівненського ліцею номер 13 Михайло Бєлік переконаний, потрібно змінювати підходи до оцінювання домашніх завдань учнів. Для цього і проводяться подібні зустрічі, які організовує EdCamp. Основне тут – обговорити навчальні моменти, які покращать освіту.
Моменти, які могли бути цікаві не тільки у нашій школі, але й взагалі в місті і в Україні. Тобто навіть ті питання, які сьогодні піднімалися, необхідність домашнього завдання, це є покарання, чи це є необхідність, чи це є щось інше, і багато інших питань, які сьогодні будуть розв'язуватися.
На конференцію «EdCamp» у Рівному приїхали педагоги з 11 областей України. Вони переконані, варто ділитися освітянською силою та будувати спільноту відповідального вчительства в Україні. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.